Триває 848-й день повномасштабного російського вторгнення. Українська армія продовжує стримувати окупантів на всіх напрямках і завдавати нищівних ударів по скупченнях ворожих військ і техніки. Збройні сили України знищили ще 1170 російських військових. За інформацією Генерального штабу Збройних сил України, станом на ранок 20 червня окупаційні війська Росії втратили 530 920 військових, 7 987 танків, 15 337 бойових броньованих машин, 14 052 артилерійські системи, 1105 реактивних систем вогню, 859 засобів ППО, 359 літаків, 326 гелікоптерів, 11 260 безпілотників оперативно-тактичного рівня, 2298 крилатих ракет, 28 кораблів, 19 134 одиниці автомобільної техніки та 2357 одиниць спецтехніки. У Генштабі додали, що відомості про втрати російських окупантів уточнюються.